О, здравствуйте, молодой человек.
Вітаю вас, вітаю вас.
Куда витаете-то?
Ну, привітався з вами.
Ну, красавчик, красавчик.
Я знаю, так, так.
О чем разговариваете?
А звідки ви, давайте будемо знайомитись?
Таганрог, Таганрог.
М? Це, це батьківщина Антон Павловича Чехова, так?
Да, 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 да. Он не украинец случайно?
Я хто його знає? Ні, в своїй автобіографії то він писав, да, що народився в мальовничому українському місті Таганрог.
Кто его знает?
А хто він по національності вже то ж таке, то ж таке.
Ну, понятно, понятно. <laughs> Вы быстро подхватываете тему, да? <laughs>
Ні, ну ви запитали, я поділився тим, чим знаю.
Чё бы не, да?
Ну, якщо, Укра...
Чё бы не?
якщо українське місто Таганрог, він там народився, можливо, що він і українець.
А вы там тоже народились?
Ні.
Не? А откуда вы знаете, что это украинское место?
Я ж я вам дав пряму цитату з його автобіографії, він писав про себе. І він писав, що для чого ти розмотюкався?
<laughs> Ну, потому что у вас это, как бы, национальная черта это ваша. Это, я думаю, вам надо вписать это, как бы, э, в это, к п
Я зрозумів. Значить, ну що, що ти от, кабачок, що ти от зразу підгорів? Ти би, якщо от хочеш мені, ти кабачок, ти кабачок такий, протухший кабачок.
Я кабачок, я по сравнению с
От, ти візьми другі гаджети, подивись. Відкрий і подивись, що писав Антон Павлович Чехов.
Ой, это мама ты родна. Ты шо? Ты шо?
А що ти читав? Що ти читав Чехова?
У Чехова?
Так.
Да и мне тебя хватает с головой, блин.
Я зрозумів.
Я как увидел, б сразу вспомнил, блин.
Тобто ти читати не вмієш.
Не, не вмею.
Не вмію. Мені не цікаві. Пшов вон, пес.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Что обсуждаете здесь?
А ви звідки? Давайте з вами познайомимось.
Меня Александр зовут, я из города Москва.
Угу. Чудово. Я з Києва, до мене можна звертатись пан Дмитро.
Что, что обсуждаете здесь?
Та як? Що ж не починай, потім все ж на одно сходить, правда?
Часто, но не всегда.
Да. Про російсько-українське взаємовідносини, скажімо так.
А что там обсуждать? Идет сейчас война.
Угу.
Когда она закончится, уже можно будет обсуждать, как она закончится, там, когда, какие результаты.
Угу. Угу. Та як? Перемогою України, звісно, що воно закінчиться.
Но это, знаете, из разряда, знаете, есть такая шутка, если бы у бабушки был бы, была бы дедушка.
Ну, це така, скажімо, не, нерозумна, нерозумний жарт вашого лідера вашої терористичної держави.
То есть это ваши пожелания, я понимаю, это ваши желания, но вы точно не знаете.
Ну, це ніякого відношення тут немає.
История не имеет сослагательного наклонения, поэтому вы не можете говорить, кто победит, там, Россия, Украина или там еще кто-то.
Звісно, що Україна, це факт.
Но если вы, что бы ни произошло, назовете победой Украины, то тогда я с вами соглашусь.
Саме так.
То есть, к примеру, можно же по-разному подойти к вопросу, да, можно, допустим, классическую победу одержать, да, и получить от врага капитуляцию, а можно потерять полстраны, треть населения или больше, и сказать, что мы выстояли и победили. Это победа или нет?
Друзько, а для чого, а для чого ви прийшли вбивати українців?
Как, как, как решить? Они нету цели убивать украинцев.
Нема, а яка мета є?
Ну, потому что идут боевые действия, есть сопротивление.
Захопити території?
Когда идет сопротивление, естественно, погибают люди с обеих сторон.
А для чого було починати?
Ну, политическая история. То есть надо, надо было, значит, так.
Ну, яка політична історія? Для чого треба було починати?
Но вот когда, когда она закончится, мы узнаем, наверное, правду.
Ну, так а ви що зараз думаєте, для чого було починати?
Ну, контроль над территорией.
А, ну тобто захоплення території. Тобто ваш оцей е, лідер, лідер, лідер вашої терористичної держави, коли виступав тоді двадцять,
Не, не, это может быть даже, это может быть даже не физически. А где, где, где вы прочли, что она террористическая?
е, в двадцять, якого, двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого він коли в двадцять другому році виступав, казав, що території, мов, нам не потрібні, а насправді от іде захоплення території.
Кто это? Где? В какой организации? Не, не, я сейчас спросил, кто признал террористическим государством.
Я розумію, я вам про попереднє говорю. Вот. І виходить, що він брехло, таке типове брехло, в принципі. Ну, як і всі росіянці.
Я говорю про террористическое государство, спрашиваю.
Про терористичну державу це було прийнято і визнали країни Балтії, Україна і деякі е, політичні європейські організації визнали.
Но я считаю, что Украина должна переехать на Марс. И что?
Будь ласка, вважайте собі, як хочете.
Ну так и мне все равно, что там эстонцы там с, с латышами, с литовцами решили.
Ну, т- ну то, раді- звісно, що вам на сьогоднішній день вам все одно, поки ви сидите в себе на болотах. От. Але після того, як відбудеться, е, ви знаєте, так був.
А вы были когда-нибудь в России вообще? Вы когда-нибудь в России были, что говорите про болото? И где вы болото увидели?
Всюди.
А, всюду. Ну, понятно.
Так. Всюди.
Я вас понял.
Так. Ос- І в Москві так само був.
Я вот просто бывал, бывал много, бывал много где по Украине.
Мгм.
И термин болото как дыра, то я бы сказал, что Украина в этом плане далеко.
Де ви саме були? Мгм. Де ви були? Назвіть мені населені пункти. Де ви були в населених пунктах?
Но если брать Киев, Киев был в Киевской области, в Белой Церкви был, в Киеве был, в Чернигове был, в Кировограде был, в Харькове был, в Днепропетровске был.
Да. І ви хочете сказати Ки- Київ, Київ, чи Біла Церква, чи Чернігів — це болото?
Конечно. Особенно Белая, Белая Церковь вообще болото.
А, о, е воно що? Ах, е воно що, дійсно. Так.
Да.
Угу.
Если сравнивать уж точно с Москвой или там Петербургом или Воронежем, ну куда?
Так, особливо, да, ну, ми можемо далеко не ходити, можемо зараз подивитись Смоленськ, наприклад.
Ты что?
Навіть відкрити Google Maps.
Ну отлично, давайте, Смоленск, классный город.
Так, відкривайте, поди- подивіться, звісно, це дира.
А он, вы считаете, на болотах? Смоленск на болотах находится?
Дира дирой.
Смоленск на болотах находится?
Дира дирой, звісно.
Смоленск на болотах находится? Я говорю, а вы знаете, что он вообще находится на, на семи холмах город?
Да, ради Бога, його ви перетворили на смітник. Ви його перетворили на болото.
Какие, какие, какие болота там могут быть, если он находится на вершине?
Ви його перетворили на болото. Ви взагалі не розумієте, про що з вами говорять?
Где? Вы были в Смоленске?
В Смоленську був, був в Москві, був в Тюмені, був в Омську, був в Оренбурзі, багато де був я.
И, ну, я был, мы как-то в разных Смоленсках были. И что в Смоленске вам не понравилось?
Е, Сміття дуже багато, побиті дороги, е, ізби, як от їх назвати, покосившиеся.
Это какой год? Это какой год? Это какой год был?
Ну, от. Ясно, що до бойових дій, до війни. Це вже скі- більше десяти років тому.
Так десять лет это очень много, и десять лет назад такого не было, говорите.
Що так? І що, і що там змінилось? Я дуже сумніваюсь.
Это даже десять лет назад изменилось.
Давай зараз подивимося. Просто відкриємо, закинемо в Google Смоленськ і перші фотографії, які відкриються, подивимось.
Давайте, давайте, давайте.
Да, можете відкрити паралельно, щоб.
Пишите.
Так, саме пис, так і пишемо.
Фотографии Смоленск набирайте. Если я сейчас наберу, пропадет с вами связь.
Так. Ай-яй-яй, що ж, а що ж немає другого гаджета? О.
Нет, нету.
Що ж так? Чого ж?
Я не так богат, чтобы иметь два телефона.
Да, ви- що ж ви мене обманюєте?
Это вы там все через одного богатые.
А що ж ви так кажете, що Україна бідна, бідна? От.
Я же не сказал бедно, у вас по два телефона у каждого.
Та ж саме так, так.
Может быть.
Саме так.
Так. И что вы там так долго набираете фото Смоленска, или вы сейчас ищете дыру какую-нибудь там?
Ну зараз? Так. Яку диру? Там воно, все воно в дирі.
А, Стевана.
Так. Ну.
У вас цель просто другая. Найти там какую-нибудь одну дыру и показать, что так везде.
От. Комсомольська правда от публікує. Але, блін, ні, я тобі не буду показувати, ти ж мене забаниш, бачиш? Вон, побиті, до, по, побита, та все ти знаєш, побиті дороги.
Я не знаю даже, как это делать.
Відкриваємо наступне там, е, ку- купа сміття і побиті дороги.
Я говорю, вы если захотите найти кучу говна, вы найдете ее в любом городе.
Ну от. А в- тут таке відчуття, знаєш, так от ніби ж е, не було бомбьожки Смоленська, але по такій дорозі, в яких ямах, це жах. Це свіженькі фото.
<laughs>
<laughs>
Таких дорог уже давно нет.
Да, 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 да. Там, там, певно, вже ніяких взагалі нема доріг. Все, все на ракети пішло.
У вас, у вас есть прекрасная дорога в Днепропетровской области. Вот классная дорога там.
Все, все пішло, пішло вже, певно, на ракети. Не треба нам мені вказувати. Не ми до вас влізли в країну, ви до нас влізли. Ви б, з- ви, ви б за собою би слідкували.
Мы к вам полезли. Вы что говорите? Это вы, это вы на нас напали.
Ми на вас напали, а цікаво, розкажи, де і коли.
Конечно.
Давай.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Ну, как минимум в августе прошлого года.
Такий серпень, ви напали на наше в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, перша спроба була.
Да, не ваши ли люди были в Чеченской Республике, там воевали против наших войск?
Я десь, я, я прослухав слово Російська Федерація десь в слові Чеченська Республіка. Я не почув.
Но она в составе была Российской Федерации, входила.
Ні, вона в дев'яносто першому році проголосила свою незалежність.
Ну, мало ли что там кто пригласил.
Ну так і тим більше, я щось не почув в слові Чеченська Республіка.
У вас там Литва, Латвия, Эстония, что-то там принимает.
Слово, слово, рес-, слово Російська Федерація я не почув.
У вас важное там.
Ти куди ж ти втік?
Добрый вечер.
Культура пре просто. Да, вітаю вас.
Что-то не так?
Ну, та, так смачно харкнув, що просто, я ж кажу, культура пре.
А, я думал, вы не увидели, простите. Накосячил.
Та ладно. Ну да, буває. Ну, це ж, як той казав, це, це ж Росія, це ж Росія.
Не, мокрота. Да, просто когда я с этими, с украинцами общаюсь, у меня аж мокрота э, по это, набирается, аж харкнуть.
Ну, це, це ж, це ж Росія, треба плюнути на неї. Смачно так от все, що мав, плюнув на цю землю, цю російську, ну.
Да, да. Не, я сейчас как раз...
Це ж, це ж наш, це, це любов.
А, зна- а угадайте, где я щас нахожусь? Угадайте, где я нахожусь?
Це любов, це повага до російської землі, ну.
Угадайте, где я нахожусь сейчас? Где я вот?
Да що, що мені гадати, звідки я знаю? Я що, Ванга гадати чи що?
Я, я, я на данный момент нахожусь в городе Ялта. Знаете такой город?
Ви в Ялті зараз знаходитесь.
Да.
Ну, при-, приїхало цей окупант і плює на нашу українську землю. Ну.
Почему на вашем?
Бо Ялта знаходиться в Автономній Республіці Крим. Автономна Республіка Крим є невід'ємною частиною України. Це пу-, пункт перший, пункт перший, стаття перша Конституції Автономної Республіки Крим.
Насколько я знаю, с две тысячи четырнадцатого года это так. Но насколько я знаю, с две тысячи четырнадцатого года это не так.
Значить, ви погано щось знаєте. Погано в школі вчили, певно, географію.
Я же говорю, с две тысячи четырнадцатого года это не так. Я же вам говорю, подчеркиваю.
Я не знаю, що ви там вчили і як ви вчились. Я вам сказав, що це територія України.
А вы можете приехать на данный момент сюда?
Я ж кажу, що я ж сказав, ви добре мене чули, що зараз в окупації Крим.
Ну, это сейчас территория России.
Ні.
Неважно, что, почему.
Ні.
Она в России.
Це територія України, яка знаходиться в окупації.
Вам придется...
Не заїкайтесь.
Вам придется...
А то ви таке відчуття, що ви разом з своєю цим от жестом плювком інтернет виплюнули.
Не, не. Я,
Ну, вас погано стало чути. Або ближче до мікрофона говоріть.
я говорю, вам придется смириться с тем, что это Россия.
Ні.
Не?
Ні.
Ну, вы думаете, что, ну, это Украина, да?
Я скажу більше, все, е, скажімо, міжнародна спільнота знає, що це територія України.
А почему десять лет никто ничего не предпринимал?
По... Як це не приймають? Приймають.
А что?
І санкції вводились, і по військових об'єктах були ракетні обстріли.
Что? Ага.
Приймаються, працюємо.
А почему тогда вы десять лет пенсионерам своим украинским пенсии не выдавали даже?
Бо згідно Женевської конвенції, життєзабезпеченням людей займається окупаційна влада.
<laughs> Ну, значит, вам плевать было все эти десять лет, чем питаются бабушки?
Абсолютно що ні. Я ще раз кажу, що згідно Женевської конвенції займається цим окупант. А як ти думаєш, коли от німці приходили, окупація Криму була з сорок першого по сорок третій рік, як пенсії сплачували от Радянський Союз, як там пенсії сплачував?
Я тогда не жил, не знаю.
Ні, не знаєш? Я тобі скажу, ніяк не сплачував.
Нет. Нет.
Як ти уявляєш собі, з Кремля поїхали інкасатори, да? А там стоять солдати Вермахта, кажуть, да-да, каже, це ж пенсії, да, проїжджай, проїжджай, да, каже.
Ну, вы правда верите, что когда-нибудь Крым вернется в Украину?
Я знаю, не то, що я вірю.
А как, как, ладно, хорошо, а каким образом произоходить будет?
І я ще, я вам ще більше скажу, що ви за незаконний перетин кордону, державного кордону України будете нести вже навіть не адміністративну, а кримінальну відповідальність.
Я вас...
Саме так.
Да, я буду нести ответственность, я буду нести ответственность, я понял.
Так, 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 так.
Скажите, а как будет происходить Крыма в Украине?
Що?
Как, как будет, каким образом будет возвращаться?
Не чую. Ще раз не почув.
Каким образом, каким образом Крым будет возвращаться в состав Украины? Объясните, пожалуйста.
Дуже багато. Ні, ну ви розумієте, ви ж з країни ворога. Що ж я буду вам розповідати секрети? Є військовим шляхом, можна політичним шляхом, можна економічним, по-різному. Я не знаю, як там буде зроблено точно, можливо, буде комплекс е, мір зас- застосований.
А, не знаете как, но не знаете как, но будет, да?
Але вам, якби ви уважно слухали, я вам тільки що назвав основні методи. Але оскільки ви с- представник країни-окупанта, всіх секретів я вам розповідати, звісно, що не буду.
А почему вы половину по-русски, половину по-украински говорите? Забываете, что надо по-украински?
Ні, я розмовляю українською мовою. Те, що деякі слова ви в нас.
Не-не, вы во время разговора Раз пять забыли украинскую.
Те, що ви в нас деякі слова запозичили, це не означає, що вони стали руськими словами.
Не-не-не, я говорю, вы периодически переходите на...
Ну мені, мені дуже подобається, коли ви не знаєте, що мені сказати у відповідь, ви одразу починаєте переходити на особистості. Це прекрасно.
Не-не, я, я, вы же, я уважительно общаюсь.
Це означає, що все.
Я же,
Ваші розумові здібності на рівні патісона. От приблизно десь так.
нет, я имею в виду, вы вот говорите по-украински.
Саме так.
Несколько раз вы переходили на русскую мову.
Я вам ще раз кажу, те, що ви запозичили в нас деякі слова, не означає, що вони стали руськими.
Не слова, вы полностью на русский переходили два-три раза во время.
Я ще раз вам... Та ні, не буду я для патісона ще раз повторювати.
Я понимаю, что вам хочется по-русски говорить.
Це, це, це марна справа.
Не стесняйтесь, говорите, говорите по-русски, вам хочется.
Це, це марна справа щось патісону розповідати.
Я... Вы же никогда по-украински не разговаривали. Сейчас вот начали для вида по-украински.
Звісно, звісно, ніколи. Оцей от російський патісон. Куди ж ти втік? Я думаю, за патісона ж не мають банити, ні? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.